Вітаю тебе! Кожен житель Франції знає випадок вбивства сім'ї Флактів з п'яти осіб і точно не забуде його ще довго. Він шокує не тільки жорстокістю злочинця, але й його мотивами. Мальовниче оточення будинку, де загинула вся родина, ніби підкреслює моторошний характер того, що сталося. Ла-Гран-Барнан – це мальовниче містечко у французьких Альпах, у департаменті Верхня Савоя. Ця місцевість є лижним курортом, яка завдяки загальному спокою та майже відсутністю нічного життя ідеально підходить для сімей з дітьми та для початківців, які хочуть навчитися кататися на лижах. У суботу вранці, дванадцятого квітня дві тисячі третього року, чотирнадцятирічний Маріо стояв біля дверей великого дерев'яного будинку. Цей будинок належав його матері та відчиму. І Маріо за домовленістю приїхав провести сюди канікули з ними та зі своїми зведеними сестрами та братом. Але двері будинку були замкнені, і всередині видавалося, що нікого немає. Маріо не мав підстави перейматися, оскільки його мати Грацієлла та відчим Ксав'єр часто бували в роз'їздах, а його зведені сестри Сара та Летиція і брат Грегорі зазвичай на вихідні вчилися кататися на лижах. Маріо намагався додзвонитися до матері на мобільний, але все було марно. Хлопець чекав біля будинку близько трьох годин і нарешті вирішив піти до подруги своєї матері Крістін, яка жила неподалік. І перед цим Маріо зоставив в дверях записку з інформацією про те, куди він пішов. Але мама на протязі цілого дня не передзвонила і не залишила жодного повідомлення. Наступного ранку ситуація повторилася, тож Крістін поїхала з хлопцем до батьківського будинку. Будинок виглядав порожнім, але цього разу вони спокійно могли війти всередину, тому що одні з дверей були відчинені. Маріо і Крістін відразу помітили, що в будинку, принаймні на перший погляд, ідеальний порядок, що насправді дуже незвично для сім'ї з кількома дітьми. Проте вдома нікого не було, та те, що два комп'ютери були увімкнені, теж було досить дивно. Але ще більш дивним, за словами Маріо, було те, що він знайшов у спальнях на горі. На ліжках не було простирадл, подушок та ковдр. Маріо вирішив негайно їхати до поліції. Він був сильно стурбований тим, що знайшов удома. Маріо був впевнений, що його мати нікуди не поїде, не попередивши його про це. Поліція не стала чекати та одразу вислали поліцейських до будинку родини Флактів, але при огляді нічого підозрілого не знайшли, крім того, що помітив сам Маріо. Правоохоронці шукали свідків, опитували всіх навколо, чи хтось щось бачив. Вони також збирали основну інформацію про родину Флактів. Через деякий час вони вже знали, що чотири роки тому Ксав'єр і Грацієлла приїхали сюди з дітьми з півночі Франції і з самого початку планували оселитися тут надовго.
Ксав'єр був будівельним підрядником і досяг великого успіху, хоча, як говорили в галузі, він не завжди грав чесно. Крім того, як підтверджували його друзі, Ксав'єр як людина був відкритий, жизнерадісний та дуже товариський. Крім того, тут, у Ле Гранд Барнан, бізнес йшов дуже добре. Його родина могла дозволити собі розкіш – чотири машини та кілька мотоциклів у гаражі, а їхній комфортабельний будинок мав триста квадратних метрів. В околицях було ще кілька будинків, які також належали Ксав'єру. Тому, безумовно, слід враховувати, що там могли бути заздрісники. Навіть один із сусідів по телевізору щось про це говорив. ЗМІ вже заполонили Ле Гран Барнан, адже справа про зникнення сім'ї з п'яти осіб була сенсаційною та сповненою драматизму. Припущення множилися, і самі слідчі почали брати до уваги, що сім'ю Флактів викрали через якісь ділові суперечки. сімнадцятого квітня, тобто через кілька днів після того, як оголосили про зникнення родини, прокуратура призначила обшук в будинку. В будинку був повний холодильник і практично готова до розігріву їжа в каструлі. Ці факти підтверджували загальну думку про те, що сім'я мала провести тут вихідні. Також слідчі звернули увагу на те, наскільки ретельно прибрано вітальню, що контрастує з безладом і пошкодженнями на першому поверсі, де були вирізані шматки підлогового покриття та частини подертих шпалер. Команда розшуку почала обшукувати кожну кімнату буквально сантиметр за сантиметром. Після кількох годин роботи фахівці знайшли відламаний шматок зуба. Він лежав у щілині між дошками підлоги. Всього вони знайшли сім таких частин, та матеріал негайно передали в лабораторію. За фіранкою у вітальні вони знайшли гільзу від малогабаритної зброї, а також крихітні сліди крові. Слідчі вже зрозуміли, що вони мають справу з місцем злочину, оскільки будинок дуже великий, і вони вирішили долучити додаткову групу криміналістів, щоб прискорити копітку роботу зі збереженням доказів. Наступного дня прибуло підкріплення, і всі дуже ретельно працювали. Оприскування інтер'єру люмінолем, речовиною, яка світиться в місцях, де раніше були сліди крові, навіть якщо вони були очищені, показало, що в цьому будинку розігралася справжня драма. Сліди крові були всюди, на всіх поверхах. Також було видно, що когось тягли вниз по сходах. Проте досі було невідомо, чиї це сліди. І прокуратура наказала порівняти Д Н К крові, знайденої в будинку, з кров'ю інших членів сім'ї Флактіфів, але для отримання результатів повинен був знадобитися деякий час. Через тиждень машину Ксав'єра знайшли. Вона стояла на багатоповерховій автостоянці, що належала аеропорту Женеви.
Авто відправили у Францію. Криміналісти вияснили, що частина підкладки під ногами була відсутня, а підкладка з переднього сидіння повністю зникла. В машині знайшли численні плями крові, і зразки одразу були відправлені у лабораторію. п'ятнадцятого липня надійшли результати Д Н К-експертизи. Те, що передбачалося раніше, тепер стало абсолютно ясним. Сліди крові як у будинку, так і в автомобілі належали членам родини Флактів, матері, батькові та трьом дітям. Фахівці також впевнені, що ніхто не міг вижити. Частина зуба належала десятирічній Летиції, але була приблизно шоста група Д Н К, змішана з Д Н К жертв. Його код був відсутній у держреєстрі, і власник цієї Д Н К автоматично став головним підозрюваним. Правоохоронці припускали, що цю особу слід шукати десь неподалік зниклих, тому організували масштабні дослідження. Вони спрямовані були на збір зразків Д Н К у людей, які проживали на околицях. Задіяно було близько трьохсот осіб. Кожного з них запитували, чи бажає він здати кров на аналіз. Всі просили прийти на огляд без опору, але був один виняток – такий собі Девід Хотят, тридцятиоднорічний сусід зниклого. Звичайно, його заперечення відразу привернуло увагу. Крім того, слідчі вже чули про Девіда Хотята. Під час заходів, які проводилися в будинку зниклої родини, один із офіцерів помітив, що протягом багатьох годин хтось спостерігав за їх роботою в бінокль. Тоді було встановлено, що це був сусід зниклого Девід Хотят. Також з'ясували, що через кілька днів після зникнення сім'ї саме він розповідав по телебаченню про те, що багатства Ксав'єра могли стати причиною чиїхось заздрощів. Поліція пояснила Девіду, що його відмова може здаватися підозрілою, тому Девід нарешті поступився і погодився, щоб у нього взяли аналіз крові. Слідчі просили лабораторію швидко проаналізувати цей зразок. Результат прийшов через сорок вісім годин. Код Д Н К Девіда Хотята збігався з кодом шостої Д Н К, знайденої на місці злочину. Поліція встановила, що Девід має двох маленьких дітей зі своєю партнеркою Олександрою. Він працював автомеханіком, а вона прибиральницею. Обидва проживали в Ла-Гран-Барнані два роки. Слідчі дізналися, що Девід та Олександра тимчасово орендували будинок у Ксав'єра і те, що вони з ним ворогували. Під час канікул Ксав'єр вважав, що краще здавати будинок відпочиваючим, а Девід та Олександра були змушені переїхати з дітьми в інше місце. У ЗМІ Олександра також розповідала про зниклу сім'ю не дуже добре. Також стало відомо, що Девід та Олександра майже не спілкувалися з сусідами, але дружили з якимось Стефаном і його дружиною Ізабель.
Мешканці повідомили, що двоє чоловіків виходили вночі з каністрами та викачували бензин з машин та крали якісь автозапчастини. Поліція поки що не мала жодних конкретних доказів того, що Девід має якесь відношення до зникнення сім'ї Флактів, тому вони вирішили прийняти стратегію, яка дозволить їм зібрати якомога більше доказів, що казали би на його провину. Слідчі почали прослуховувати телефонні дзвінки Девіда та стежили за ним під час усіх поїздок на автомобілі. І нарешті стратегія почала працювати. Одного разу Олександра зізналася Девіду, що почувається некомфортно з квітня. Подібний термін зустрічався в інших розмовах пари. Іншого разу Олександра зізналася, що не довіряє Ізабель, але ні вона, ні Девід не говорили нічого конкретного. сімнадцятого вересня, після декількох тижнів стеження, поліція заарештувала усіх чотирьох. У квартирі Девіда та Олександри провели обшук. У гаражі поліція знайшла іграшки, що належали дітям зниклої родини, а також багато інших речей, включаючи лижне спорядження та інші предмети більшої чи меншої вартості. Девід почав давати свої показання лише через півгодини допиту. Він розповів, що в один нещасний день пішов на віллу, де вже були діти Ксав'єра, і зостався з ними в будинку, щоб дочекатися їх батька. Коли Ксав'єр повернувся, він почав з ним розмову, яка переросла в суперечку, і ситуація почала загострюватися. Девід стверджував, що діяв через злість. Він дістав пістолет, який мав при собі, спочатку вистрілив Ксав'єра, потім у двох старших дітей, потім у третю дитину, яка була на горі в кімнаті, і нарешті у дружину Ксав'єра Ритіелу. Девід погодився, що діяв нераціонально. Коли він прийшов до тями, він злякався наслідків, тому завантажив тіла в машину, взяв кілька каністр бензину і поїхав до лісу приблизно за десять кілометрів від Легран-Барнана. Там він склав тіла одне на одне разом з простирадлами, в які вони були загорнуті, облив бензину і підпалив. Через три години тіла були спалені. Також він додав, що через кілька днів припаркував машину Ксав'єра на стоянці аеропорту, щоб замести сліди. Що вражало в цих свідченнях, так це те, що чоловік нібито діяв абсолютно сам, і все ж винести п'ять тіл з дому, завантажити їх в машину, витягти їх з машини, покласти їх та підпалити вимагало великих сил і часу. А згодом будинок з площею триста квадратних метрів довелося ретельно прибирати. Слідчі абсолютно не повірили, що Девід діяв сам. Але він наполягав саме на цьому та був готовий привести поліцію до місця, де він спалив тіла. Проте у вказаному місці в лісі майже нічого не було, крім відносно невеликої кількості згорілої деревини.
Зрештою, криміналісти знайшли кілька крихітних шматочків кістки, і аналіз Д Н К підтвердив, що кістки належали членам родини Флактів. Оскільки фахівці були впевнені, що Девід не зміг би спалити всі п'ять тіл за такий короткий час і діяти поодинці, вони вирішили провести експеримент. Дослідники вирішили відтворити сцену, яку описав Девід, використовуючи мертвих свиней. Це цілком виправдано, тому що свиняче м'ясо за структурою і властивостями схоже на людське. Незабаром стало зрозуміло, що те, що говорив Девід, у жодному разі не могло бути правдою, оскільки через три години м'ясо підгоріло приблизно на двадцять відсотків. Отож експеримент тривав далі, і через деякий час фахівці вияснили інше. Щоб повністю спалити тіла п'яти людей, потрібно би було близько восьмисот кілограмів деревини. Звичайно, що такі запаси деревини потрібно би було підготувати заздалегідь, а це, в свою чергу, виключало той факт, що Девід діяв під емоціями, та тим більше, що він це проробив сам. Тим часом решта затриманих, а саме Олександра, Ізабель та Стефан, не знали, що саме розповідав поліції Девід, але свідчили вони однаково. Девід діяв сам, і саме він був вбивцею. Проте з часом затримані почали говорити все більше. Стефан зізнався, що вбивство було сплановано заздалегідь. За два дні до злочину, дев'ятого квітня, він пішов з Девідом додому до Ксав'єра. Передбачалося, що Стефан задушить дітей шнуром, який приніс з собою, а Девід застрелить їх батьків. Але біля дверей Стефан раптом передумав і подався заднім ходом. Чоловіки почали сперечатися, і Девід звинуватив Стефана в боягузтві. Олександра, в свою чергу, свідчила, що Девід хотів мати власний будинок, але не міг собі цього дозволити, тому що будинок в Легранд-Борнан коштував мінімум півмільйона євро. Також жінка розповіла, що одного разу Девід дивився шоу про серійного вбивцю на ім'я Альфредо Страньєрі, який вбивав своїх жертв, щоб привласнити їхнє багатство. Вона свідчила, що після перегляду шоу Девід сказав, що хотів би зробити те саме, додавши.
Цей ідіот зупинився, тому що він поховав тіла. У мене нічого не знайдуть, бо я їх спалю.
За словами Олександри, з моменту перегляду шоу Девід був одержимий ідеєю вбити сім'ю Ксав'єра. На підставі цих свідчень Девіда звинуватили у вбивстві та взяли під варту, а інших трьох звинуватили у прихованні злочину та перешкоджанні слідству. Однак слідчі хотіли б відновити точний перебіг подій, тому, проаналізувавши сліди крові з місця злочину, а також розмір, форму та розподіл таких слідів дозволяв зробити висновок про те, як вони утворилися, наприклад, внаслідок ударів тупим предметом чи пострілу зі зброї. Також можна було визначити положення тіла потерпілого у момент нанесення поранень і хто які поранення отримав. Ці висновки порівнювалися зі свідченнями і таким чином перевірялися на їх правдивість. По-перше, не всі жертви, як стверджував Девід, були вбиті пострілами. Розстріляли тільки Ксав'єра. Залишені сліди вказували на те, що смерть дружин та дітей настала від ударів тупим предметом. Аналіз телефонних розмов Флактіфів дозволив визначити, що Ксав'єр мав померти пізніше, ніж його дружина, оскільки після вісімнадцятої вечора він все ще з кимось розмовляв по телефону. Також було відомо, що діти повернулися зі школи близько сімнадцятої вечора. Отже, Ксав'єр мав померти останнім. Слідство встановило, що першими загинули сімирічний Грегорі та одинадцятирічна Сара. Так як насправді відбувалися події в ту жахливу п'ятницю, одинадцятого квітня дві тисячі третього року в будинку сім'ї Флактів? Девід проник в будинок. У вітальні сиділи Грегорі та Сара. Першим він напав на хлопчика. Побачивши це, Сара намагалася втекти, але вбивця встиг зловити її біля вхідних дверей та вдарив по голові, від чого дівчинка померла. Потім він піднявся нагору, де десятирічна Летиція намагалася сховатися під ліжком. Ви можете собі уявити, через що пройшла ця дитина. Спочатку вона почула передсмертні крики своїх брата і сестри, потім настала тиша. Потім дівчина почула скрип сходів, точніше двадцять сім сходинок, і кожна скрипіла. І потім вбивця війшов до неї у кімнату і витяг її з-під ліжка. Жах. Грацієла в цей час була в пральні в іншій частині будинку і швидше за все нічого не чула і навіть не підозрювала, що її діти в цей момент помирають. Девід напав на неї, коли вона вийшла з пральні та увійшла до житлового приміщення. Її також забили до смерті. За кілька хвилин до будинку увійшов Ксав'єр. Напевно, він не одразу побачив тіла своїх двох дітей, які лежали на підлозі. Та й побачив і Девіда Хотята. Ксав'єр кинувся на нього, і між чоловіками виникла бійка, але Девід швидко дістав пістолет і вистрелив. Тоді вже з'явився Стефан. Він допомагав з переміщенням тіл до машини та в їх спалюванні. А їх дружини в той момент прибирали дім від слідів злочину.
І в суботу, коли приїхав Маріо, вони ще були в домі та ховалися, поки він не пішов. Саме тому всі двері були зачинені. А коли вночі жінки скінчили з прибиранням та мали вже залишити будинок, зоставили одні двері відчиненими, тільки тому, що просто не мали ключей. Слідчі представили чоловіку результати судово-медичної експертизи. Девід, а пізніше і Стефан визнали, що спалювали тіла протягом кількох днів. Хотят стверджував, що під час вчинення злочину у нього був психічний розлад. Психіатри, однак, не знайшли ані в нього, ані в інших трьох підсудних жодних розладів. Через півтора місяці Девід почав відмовлятися від усіх попередніх заяв і стверджував, що не має жодного відношення до вбивств. Не дивлячись на все, у дві тисячі шостому році Девід Хатят був засуджений до довічного ув'язнення. Він матиме шанс вийти на свободу після того, як відсидить щонайменше двадцять два роки. В свою чергу Стефана засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі за співучасть, тоді як Олександра та Ізабель отримали покарання у вигляді десяти і семи років відповідно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.